Мама не ідеальна, а достатньо хороша. Цей прекрасний і точний термін вперше використав Дональд Віннікот. Отже, мама дає дитині любов, увагу, тепло і підтримку. Вона створює атмосферу затишку і комфорту, безпеки і безумовного прийняття. Мамина любов безумовна. Саме вона допомагає дитині долати усі перешкоди, які виникатимуть у неї протягом життя. Мама вчить розрізняти почуття свої і інших людей, розуміти себе і розуміти інших людей. Вона вірить в силу і можливості власної дитини і цією вірою підтримує дитину протягом цілого життя, навіть тоді, коли дитина подорослішає. Мама – це підтримка, любов і прийняття.